На цьому уроці продовжуємо проходити формули скороченого множення. В нас залишилося ще дві формули. Це формула сума кубів і різниця кубів двох виразів. І так, ви пишете тему уроку наступного. Сума і різниця кубів. Будь-яку формулу ми можемо довести, ну, от, будь-яка формула – це тотожність, так? Тобто рівність, яка вірна при будь-яких значеннях змінних, які входять до цієї формули. Запишіть, будь ласка, ось таку формулу. А в кубі плюс Б в кубі дорівнює. Перша дужечка А плюс Б, друга дужечка А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат. Ця формула має назву сума кубів. Підпишіть її, візьміть в рамочку. Сума кубів. Зараз ми з вами доведемо цю формулу і запишемо правило словами. І так, записали формулу, записали назву, пишемо слово доведення. Тепер дивіться, якщо я дивлюсь на цю формулу, Міша, що там?
Тут, я тут, я тут, я тут.
Як на тотожність, як ви вважаєте, яка частина тотожності складніша, права чи ліва? Права чи ліва?
Ліва.
Ну, мне кажется, они одинаковые.
Ліва. Ні, а як ти, а що ти зможеш зробити за А в кубі плюс Б в кубі з лівою? А тут дужки є.
А, значит, лево. Да, лево.
Тут ви ж можете розкрити дужки, у вас же є таке правило. От Ніка Чернишова може спробує зараз розкрити дужки. У нас є ось такий вираз, так? Тобто це в нас права частина тотожності. Що ви вмієте? Ви ж вмієте розкривати дужки, перемножати дужку на дужку, так? Тобто ось так. Це на це, це на це, фонтанчиком, як ми кажемо, це на це. А потім Б на це, Б на це і Б на це. Так, ну давай спробуй, Нік, що буде? А помножити на А в квадраті. Це буде?
Це буде А у третій степені, А в кубі.
Так, добре. Тепер А помножити на мінус АБ. Буде з мінусом, так?
З мінусом це буде А у другій степені та просто Б.
А в степені. Так, мінус А квадрат Б. Так, добре. Тепер тут що буде?
Це буде А додати Б.
Плюс, да? Плюс А, да, плюс АБ квадрат.
Так. Так.
Тобто ми перемножили А на першу дужку. Тепер перемножаємо Б на другу дужку. Б на цю дужку. Що це буде?
Це буде спочатку Б, ну, плюс Б, так, А в квадраті.
Плюс, плюс, да? Плюс Б А квадрат, а можна було записати А квадрат Б, це те ж саме. Далі знак який?
Потім мінус Б в другій степені та А.
Угу.
B в квадраті А і останнє буде
Це буде b у третій степені.
плюс b в третьому. Не забувай говорити знак. Так, тепер давайте зведемо подібні доданки. От дивіться, мінус а квадрат b є подібний доданок? Є, ось він, дивись. А квадрат b і BA квадрат – це одне і те ж саме. І так як перед ними знаки протилежні, що ми кажемо? Що вони
Вони так.
знищуються, да? Взаємознищуються, вони в сумі дають 0. Так, які ще там є подібні доданки?
АБ, БА в квадраті.
Угу. Вони теж взаємо...
Знищуються. І ще А у кубі та Б у кубі.
А от вони вже не подібні, бо там різні літери, тобто вони не взаємознищуються, і буде А в кубі плюс
Додати Б в кубі.
Б в кубі. А тепер дивіться, ви довели, що у вас ліва частина дорівнює, навпаки, права частина дорівнює лівій, так? Тобто ви ж довели, що якщо ці дужки перемножити, буде те, що з правого боку. Тобто тільки що ми з вами довели формулу сума кубів. А тепер дивіться, можна відразу сказати, що якщо б в мене була інша формула, різниця кубів, там доводилося б так само. І тому ми ці дві формули запишемо в одній. От у вас записана ось така формула, да? Тепер дивіться, що зміниться, якщо тут буде мінус між кубами. В першій дужці буде мінус, і ось перед цим виразом буде плюс. А взагалі правило буде таке. Ну і тоді формула буде називатися різниця кубів. Різниця кубів. Ви теж можете іншим кольором поставити ці інші знаки і підписати назву. А правило таке. Сума кубів двох виразів дорівнює сумі цих виразів, бачите, без кубів. Помножити ось на таку дужку, яка називається неповний квадрат різниці. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от подивіться на другу дужку, чому ця дужка називається не квадрат різниці, а якийсь там неповний квадрат різниці? Неповним він називається тому, що тут немає двічки. Якщо б тут була двійка, це був би повний квадрат. А так як там її немає, просто АБ називається неповним квадратом. Міша, що ти там робиш? Кушаєш якісь яблука чи що? Сидиш, а ну давай, записали все це.
Ні.
І правило.
Приятного аппетита.
Шутники. І так, і правило записали. Доведення, ось ці мінуси, назву і правило.
Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. А будь-якою формулою ми можемо користуватися як справа наліво, так і зліва направо, як ми вже говорили. А якщо різниця кубів, то там буде різниця цих виразів на неповний квадрат їх суми. І так, переписали правила, і тепер давайте спробуємо навчитися користуванню цією формулою. І так, коли можна продовжити, скажіть, будь ласка. Можна продовжити вже? Мабуть, можна, так? Переписали всі. Тепер дивіться. Як я вже сказала, будь-якою формулою ми можемо користуватися як справа наліво, так і зліва направо. Спочатку поговоримо про розкладання на множники. От візьмемо номер 812 усно, яка з рівностей є тотожністю, тобто в якій з формул саме те, що нам потрібно, а в якій ні. Перше, дивимось, це в кубі плюс d в кубі буде c квадрат плюс d квадрат помножити на c плюс d. Ви тільки що записали формулу, вона відповідає цій чи ні? Це вірна формула чи невірна?
Мені здається, що вірно.
Ні, дивись, невірно.
Невірно.
Ви ж записали, що, ще раз. Давайте я напишу цю формулу ось тут. А в кубі плюс Б в кубі. Це буде в першій дужці А плюс Б, в другій дужці А квадрат. Якщо тут був знак плюс, ми пишемо мінус АБ плюс Б квадрат. Якщо тут мінус, перший мінус, а тут плюс. А тут не так, тут якісь там просто два квадрати, так, і не вистачає ось цього добутку. Тобто це перша формула невірна. Це усно, не треба нічого записувати. Скажіть, будь ласка, от давайте теж Ніка спробує відповісти. А друга формула вірна чи невірна?
А друга формула, ну, мабуть, вже вірна.
Вірно, так? Дивіться, тут сума різниця кубів, в першій дужці різниця цих виразів, в другій квадрат першого, бачите, знак протилежний, і тут просто добуток, не подвоєний, і плюс y в квадраті, тобто друга вірна, третя, як ти вважаєш, Ніка?
Третя, так, теж вірна.
Так, теж вірна, а четверта?
А четверта, не знаю, мабуть, теж.
Насправді подумай, насправді ні, але треба сказати чому. Ну, давайте так, дивіться, ви ж тільки почали вивчати цю формулу, зрозуміло, що ви ще не дуже так розумієте, як нею користуватися. У вас в першій дужці йде різниця цих виразів без кубів. Що повинно далі йти? Квадрат першого, p квадрат, знак протилежний, відповідає знак, так, плюс, але без двійки. Просто добуток pt і плюс t квадрат. Тобто четверта формула невірна із-за того, що тут стоїть двійка, а її там не повинно стояти. Зрозуміло це, діти? Ось дивіться, на дім вам буде 813, треба буде переписати всі ці чотири формули. Там, де вірно, поставити знак плюс, а там, де невірно, поставити мінус. Добре, тепер давайте спробуємо користуватися цією формулою саме зліва направо. Якщо ми користуємося цією формулою зліва направо, ми кажемо, що ми розкладаємо на множники. Тобто була сума чи різниця, а став добуток двох дужок. Так, вже ставлю Чернишові в нас 10, Чернишова 10 за відповідь. Наступний 814. В нас такий, пишемо завдання розкласти на множники. Розкласти на множники. Ми ж без перерви займаємось, так? Ми ж домовилися. Тому закінчуємо в 30 хвилин.
Ну, так.
І так, перше m в кубі мінус p в кубі. Так, що скажете? Дивіться, m в кубі мінус p в кубі. Ну, Ніка вже відповідала. Давайте хтось інший. Наприклад, Федір знов без камери. Кирил Рейде. Так, Кирил, давай ти.
Получается, в скобках
От дивіться, знаєте, Угу, згодна.
m минус p.
А тепер ви дивитесь лише на першу дужку. Ви берете квадрат першого, тобто це буде m.
M в квадраті
Далі знак пишете протилежний, тому що тут в першій дужці, якщо мінус, то пишете плюс.
мінус
І не подвоєний, а звичайний добуток берете. Тобто що це буде?
МП
МП, згодна з тобою. І плюс перед квадратом завжди плюс.
плюс П в квадраті.
Молодець, так, добре. Друге беремо. А в кубі плюс Д в кубі. Так, що тут буде? В першій дужці.
В скобочках А плюс Д.
Угу.
Открываем опять же скобку А в квадрате
Угу.
минус АД и плюс Д в квадрате.
Так, і плюс, так, згодна. Так, ну в третьому вже більш складено, бо перші два це була просто формула, яка в нас йде в підручнику, там просто замість Б чи А йшли якісь інші літери. А тут же складніше, бо тут у нас число стоїть. Скажи, будь ласка, Кирил, 8 – це куб якого числа?
Получается,
Це третій степінь або куб якого числа?
Мгм.
Що треба піднести до третього степеня, щоб отримати 8, як ти вважаєш?
Зараз.
Ну, давай так, 1 в кубі – це 1. Да? Давайте собі десь на полях ви напишете такі найбільш розповсюджені куби. 1 в кубі – це 1, 2 в кубі – це скільки? 2 на 2 на 2 буде саме 8, так?
8.
3 в кубі – це буде скільки? 3 на 3 на 3.
Це в нас буде 27.
27. 4 в кубі. Це 64.
Це буде 64.
5 в кубі.
Це буде
Ой, я написала в шостому в кубі, в кубі, в кубі.
125.
125, 6 в кубі.
Це в нас буде
От якщо не пам'ятаєте, теж дійсно, подивіться, у вас на форзаці підручника є таблиця кубів. Це буде перший форзац. Дивимось.
216, 200.
216. Ну і давайте ще згадаємо 6, о, 7 в кубі, бо ну, 8 дуже рідко.
343.
340.
Так, чого Платон викрикує? Я йому зараз знижу оцінку. Тобто, дивіться, 8 – це куб двічки, тому ми можемо як записати? Це 2 в кубі мінус а в кубі, так?
2 в кубі мінус в кубі.
От це ми якби підготували собі такий запис, щоб можна було тепер записати дві дужки. В першій дужці
В скобках 2 минус А.
А, так, а в другій дужці піде квадрат другого, квадрат.
Скобку открыли. А в квадрате. Ну, 4
Давай з двійки починаємо. Да, 4. Знак протилежний, що це буде?
Плюс 2а
Плюс, молодець, 2а і плюс квадрат другого,
и плюс а в квадрате.
плюс а в квадраті. Згодна. Четверте беремо q в кубі Плюс 27. Тут теж, бачите, число 27. Тому ми його, це куб трійки, так?
27 це
Ми тільки що це написали. Тобто напишемо
Q в третьому степені плюс 3 в третьому.
3 в третьому, так, тому в першій дужці
Дорівнює Q плюс 3, скобку закрыли, скобку открыли.
Мгм.
Дальше Q во второй
Так, далі знак протилежний тому, що в дужці. Тобто, якщо да, мінус, так, просто їхній добуток без двійки, не подвоєний добуток.
минус
Угу.
3 в Q
3Q, так, добре, і плюс квадрат трієчки
плюс 9.
плюс 9.
Закрыл скобку.
Молодець, так, добре. П'яте, n в кубі мінус 64. А 64 – це куб чого?
Куб четвірки.
4 в кубі. Так, і тому в першій дужці буде
Дорівнює скобка n минус 4, скобку закрыли, умножить, скобку открыли, n во второй минус 4n, ой, плюс, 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 забыл.
так, плюс 4n, так, згодна, і плюс перед квадратом плюс,
4n плюс 16.
угу, плюс 16. Так, ну і ще шостий давай зробимо. Так, шостий 0, 0, 0, 1 плюс t в кубі. Ось це 0, 0, 1. Це куб якого дробу? Який дріб треба піднести до куба, щоб отримати 0, 0, 1?
0,1.
0,1 в кубі плюс t в кубі. І так, тому в першій дужці що буде?
Дорівнює скобка 0,1 плюс t, скобку закрыли, умножить, скобку открыли.
От 0,1 в квадраті це буде скільки?
0,1
Молодець, так, далі.
Плюс
А чому плюс?
0,1.
Мінус тільки, так?
Ой, минус, да. Минус 0,1 t
Так.
і плюс t в квадраті.
І плюс, так, молодець, ставлю 10, Райденко 10.
А можна мені оцінку підвищити до 11?
Ну, давай спробуй. Добре, можна. Далі, діти, беремо більш складені номери, номер 815. Я можу це стирати?
Діти? Так, можна.
Да, можна. Можна.
Зараз хтось ще проснеться. Номер 815. 8а в кубі плюс 1. Як це можна розкласти на множники?
Зараз.
Угу.
Ну, так, це. Ну, це 2. 2А.
О, 2а в кубі, молодець. От давайте так, можете відразу, якщо ви бачите, розкладати за формулою, але я вам пропоную все ж таки розписати, тобто подати кожен доданок у вигляді куба.
Да, 2А.
Тобто це 2а в кубі, а 1 – це 1.
Ну так, 1 це 1 в кубі.
Так? Тепер згортаємо.
Це виходить А 2А в кубі плюс А.
В першій дужці 2 плюс 1, так? В другій дужці піде квадрат другого,
Так, квадрат другого.
квадрат першого спочатку, це буде 2 в квадраті, це скільки буде?
Ну, 4А квадрат.
4а в квадраті. Тепер далі піде знак протилежний тому, що стояв мінус, просто їхній добуток, так?
Мінус. Ну, це 3А.
Чому 3а, 2а помножити на 1?
Мінус.
Як в тебе 3 вийшло?
А, ой, 2А плюс.
2а, так?
Ну, 2А, так.
2а і плюс квадрат одинички, це буде
1 плюс 1 квадрат.
1. Так, ось ми згорнули. Тепер далі йдемо. Давай ще один потім.
Давай.
27 мінус 1 27 це в кубі. Теж спочатку давайте подамо це у вигляді кубів. Ось 27 – це куб чого?
Трійки.
Трійки. Тобто це 3 в кубі мінус 1 27 це в кубі, це куб якого виразу?
Ну, це виходить 1 третя. Мінус 1 третя.
1 третя. Це і все це в кубі. Тому в першій дужці буде різниця цих виразів без дужок. Тобто що це буде?
3 плюс 1 третя це?
3 мінус тільки 1 третя це.
Ой, да, мінус.
Мінус, бо знак ось тут співпадає зі знаком в першій дужці.
Так.
Тепер далі йде.
Далі йде, получається,
Квадрат першого це буде
27.
чого? 3 в квадраті, це ж не 2.
Ой, 6, 9, 9.
Ще лучше 6, 9. Так, Платон, хто хоче 11, тут не каже, що 3 в квадраті це і не 27, і не 6.
Так, окей.
Так, далі, знак який піде?
Плюс.
Плюс, так, а тепер дивись, якщо ти знайдеш просто добуток, не подвоєний, так, а звичайний добуток, в тебе трійки будуть скорочуватися. Тобто це буде просто це, один це, ну, можна один не писати. І плюс квадрат однієї третьої це.
І плюс квадрат.
Це що буде? 1 третя в квадраті.
Ну, це 1 третя.
1 третя в квадраті.
Ну, це одна дев'ята.
Це 1 дев'ята, це квадрат.
Одна дев'ята.
Так, Платон молодець, в нього залишається 10. У нас залишається 6 хвилин.
Ура!
Давайте Даша спробує, якщо вона тягне руку. Єгор, ти вже наступного разу завтра будеш відповідати. Вибач, не встигаємо. А Даша, може, там всього 6 хвилинок залишилося. Третє беремо. Y в кубі плюс 64х в кубі. Теж спочатку подайте у вигляді кубів. Ну, перший у вас і так куб, так? Дашуль, ти хотіла відповідати.
Так.
Y в кубі так і напишемо. А другий доданок – це куб чого? От 64 – це куб, подивись. Подивись таблицю кубів, якщо не пам'ятаєш. Ми тільки що ж записували. Четвірки. Тобто це 4 ікси в кубі. І тоді в першій дужці піде сума цих двох виразів без кубів. А що це буде? Ну, продиктуй, прибери куби.
Це буде U плюс 4 х.
Y, тільки не U, а Y плюс 4х.
Y плюс 4.
Тепер в другій дужці піде квадрат першого, тобто y в квадраті. Так?
Y у в квадраті додати,
Опять плюс. Не додати, дивіться, якщо тут плюс, то далі перед добутком не подвоєним.
відняти. Відняти 16х.
А чого ж 16х? Їхній добуток йде. Y ти множиш на 4х.
Відняти Y
4xy буде. Дивись, y, якщо ти множиш на 4х, тут нема що перемножати. Літери різні, число 4, от, ну, якби нема з чим. Тому просто мінус 4xy. І плюс квадрат 4х, а скільки це буде? Це буде 16 х квадрат, так?
16х.
Так, четверте робимо 0,125 тисячних b в кубі мінус 64 y в кубі.
Так, теж давайте будемо так міркувати. 0,125 b в кубі. Це що піднесли до куба? Даша теж продовжить.
5,
0,125, 0,5. 125 – це куб п'ятірки, а якщо тут 0, то це 0,5 b і все це в кубі, так?
0,5. Так.
Добре, а 64y в кубі – це куб чого?
4.
4y, так? І тепер дивіться, якщо ми виділили ці два куби, от в першій дужці ви якби прикриваєте куби рукою і пишете те, що ви бачите без цих кубів. Тобто, що ми напишемо?
Ми напишемо 0,5 b відняти 4y.
0,5b y. Так, в другій дужці буде квадрат першого виразу 0,5 в квадраті 0,25 b квадрат.
0, 0,25b.
Так, b квадрат. Далі знак піде протилежний тому, що в дужці. В дужці перший мінус, значить там піде навпаки плюс, навпаки.
Відняти
Дивись, тут мінус, значить тут буде плюс. Їхній добуток, то добуток 0,5 і 4.
плюс 0,5b
А перемнож, давай, 0,5 на 4. 5 на 4 – це скільки?
буде 20, це
21 знак ти відділяєш з комою, це буде просто 2, так?
так,
2by і плюс квадрат 4y це буде
додати 16y у другому степені.
квадрат, так? 16y в квадраті. Так, діти, ну в нас такий був важкий урок. Чому він був важким? Бо ми з вами, ну, два уроки, по-перше, поєднали. І на дім ви візьмете наступні завдання на ту тему, яка була на першому уроці. І так, домашнє завдання – це на завтра. Даш, мабуть, все ж таки 10 залишається, бо не все було гаразд, ну, але це нова формула. Ми будемо завтра ще її закріплювати. Далі номер 738, 1,3. Пробуйте, це вже більш такі складені. 740. І на нову тему, на два номери, 813, там треба, от ми обговорювали його, сказати, є рівність тотожністю чи ні. І номер 816.
Там дробові числа, але якщо будуть запитання, ми розберемо. Обов'язково завтра розберемо. Ось це домашнє завдання на завтра. Можете починати вже робити тренажер, розв'язувати його. Він стосується всіх формул, які ми вже на сьогоднішній момент знаємо. Обов'язкові формули скороченого множення ми вже вивчили всі. Я вам бажаю гарного дня, до зустрічі.
Дякую за урок.
До побачення.
До побачення.
Дякую за увагу. До побачення.